Ви так само зазначали, що на території півострова там є і вагнерівці, є чимало російських солдатів. Тобто за цей час, та й за останні там вже вісім років, фактично Крим став таким військовим хабом для Російської Федерації, тому що на аеродромах розміщуються російські літаки, чимало там техніки, дуже багато російських солдатів. І якщо особовий склад у випадку такого оперативного котла фактично з боку Збройних сил України довкола півострова, якщо солдати ще зможуть якось вручну там переплисти до Російської Федерації чи щось подібне, то чимало техніки залишиться всередині. Ось ваша думка, чи воюватимуть росіяни за півострів, якщо складуться такі умови, що ось, ну, Кримський міст якось загадково, випадково ще раз вибухне і стане непридатним взагалі до користування?
Ну, дивіться, що тут є два питання. Це політичне питання і військове питання. Що стосується політичного питання, то Крим – це, ну, якщо вони здадуть Крим, то це, ну, вже остаточна поразка Путіна, тому що для Путіна це дуже важливо, і він, він постійно інформував про те. Також і якщо буде зруйнований Кримський міст, це також політична складова, скажімо так, що Крим – це російська територія. Але, але для нас дуже важливо, ми говоримо про котел, і ми, нам треба говорити про те, що е, е, після того, як буде руйнований Кримський міст, то е, от особливо в зимній період, е, там постійно в Керченській протокі постійно е, шторми відбуваються. Тобто неможливо буде перевезти багато людей. Тому а, ми постійно говоримо про те, якщо а, будуть точечні удари нанесені а, високоточним орудієм, а, зброєю з боку Збройних сил України а, там, по Чорноморському флоту, по всім а, військовим об'єктам, то я впевнений в тому, що ми таким чином зможемо уникнути крові. Тобто вже з військової точки зору, а, ну, вони будуть бросати зброю, вони будуть шукати, де, куди від'їхати, і будуть здаватися в полон. Вони можуть брати і заложники цивільних, це, це можливо, але нам в цьому нам, нам також треба передбачати, що треба робити нашим співвітчизникам для того, як відреагувати на ці події. Але якщо будуть спочатку зруйновані військові об'єкти, надати можливість від'їжджати їм через Кримський міст, а потім уже руйнувати повністю Кримський міст. Я думаю, таким чином не буде крові і буде безкровне, і вони, вони зразу почнуть переходити до дипломатичного путі, тобто домовлятися і будуть намагатися залишити в Криму п'яту колону. Про це нам також треба пам'ятати і робити все, щоб не було п'ятої колони, тому що це небезпечно для нашої держави.